Так, всім доброго дня. В сьогоднішньому відео я хочу показати от таку річ. Як видно, то є конденсатор змінної ємності. І тут в нього є на тій платці змонтований підсилювач високої частоти на двохзатворному польовому транзисторі B F дев'ятсот дев'яносто вісім. Вон там видно чотириногий чорний маленький квадратик. Хочу поекспериментувати з магнітними рамками. Маю отаку магнітну антенну. А тут вона має такий перемикач, де можна під'єднати або просто ці витки, або послідовно включити з цими витками ще ту катушку, щоб змінити діапазон приймання цієї антени. Антенну я нічого не розраховував, просто мав дві таких планки з дерева і з такого розміру, і до того розміру, що я мав, зробив таку антенну. Просто два витка мідного проводу діаметром один міліметр. Зараз я хочу це замонтувати тут. Також тут є місце для батареї, щоб живлення під, підмикалося. Ну і буду експериментувати, пробувати, як вона працює в умовах багатоповерхового панельного будинку, як іде прийом. Так, і от я закінчив рамочну антенну. Отак воно у мене все вийшло. Тут у нас регулятор підсилення, настройка, включатель допоміжної секції К П Е, бо тут їх є дві, і в одному положенні тільки одна працює секція, а в другому положенні підмикається друга. Так само і тут вмикач. В одному положенні працює тільки рамочна антена, а в іншому положенні підмикається послідовно оця катушка, щоб розширити діапазон, більш низькочастотний діапазон К В. Ну і вмикач живлення. Ось така антена вийшла. І от покажу її схему. Оце повна схема її.
Та частина це є взята з даташиту, схема на B F дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну і це як під'єднана в мене сама рамка і оця катушка. Я вже проводив випробування тої антени. Хочу сказати, що в умовах житлового будинку мені вона зовсім не сподобалася в роботі. Відео вже є зняте і в цьому відео буде в кінці. Подивитися самі, як воно працює. Ну, якщо нема іншої, інших антен можливостей, ну то може бути така антена. Ну, але якісь супер результати її роботи, я б не сказав, щоб вони були. От. Ну, а тим не менш, такий експеримент я провів. Відео далі буде от робота цієї антени. Подивіться, пишіть свої висновки, якісь, може, підказки. Так, зараз проведемо роботу, як працює така антена. Ось, як бачите, така частота. В радіоприймачі є якісь шуми радіостанції, працює тільки магнітна антена. За вікном в мене ще є от на такому водилищі, ну, буквально два метри проводу під'єднано. І зараз ми подивимося, яка з них ліпше працює. Під'єднана рамка. Радіостанції практично не чути. Чути, що щось працює, але її, але її нема.
Ну, нормально сигнал, просто мне было и по мне так был брать, и в принципе нормально было бы. Ну и компрессия там ключом туда-сюда, никакой разницы нет.
При під'єднанні на вхід рамки куска проводу рівень і якість сигналу змінюється в кращу сторону.
Кстати, что там у тебя? У тебя там дом же в третьем районе, да? Или нет? Или я что-то путаю, Михаил?
Ну да, мы там построили. Но у меня там теща живет, и рядом участок мы купили брошенный. Вот, домик построили. Ну и вот сейчас
Це кручу зараз регулятор підсилення.
сестра моей жены живет, моей нет.
І взагалі практично нічого не чути. Знову пробую під'єднати на вхід.
Ну, бросил что там на неделю.
Рівень і якість сигналу покращився.
Радио, короче, на прием.
На такій антені щось можна приймати.
Но сама рамка взагалі не працює, тобто в резонансі посилює тільки всі ті шуми, які збирає в будинку.
Да, на своей машине.
Але кращим результатом буде, коли виставити за межі будинку хоча б двохметровий кусок проводу на вудилищі і під'єднати на вхід такої рамки. Значить, який буде висновок того всього. Ото та рамка, так як не працює, треба буде робити оці все підсилювач і ту катушку контурну, робити контур такий в магнітний екран, тобто взагалі в екран, тобто в металеву коробку, і під'єднувати все рівно ж таки кусок проводу. Тоді можна добитися якогось більш-менш нормального прийому радіостанцій. Тому що, як бачите, сама та от рамка взагалі не працює так ефективно, як про них пишуть в умовах житлового будинку. Ну, отакий експеримент сьогодні получився з цією магнітною рамкою, яку я зробив. Давайте ще раз попробуємо під'єднати.
Побольше, побольше сделать или поменьше?
От є сигнал.
Лучше смотри.
Забираємо. Підстройка нічого не дає.
Однако лучше стало. Процентов триста, четыреста в этом районе у тебя выпирало. Ну, я смотрю характеристики. Ну, сейчас нормально вот, вот это бубнение не стало. Это нельзя бубнящее.
Одним словом, отака, такий сьогодні експеримент з тою магнітною рамкою і антеною за вікном. І для експерименту я відключаю взагалі магнітну рамку і попробую під'єднати кусок провода, оцей, що є.
Ой, не то делать.
Ну, як бачите, що з куском проводу за вікном радіоприймач ліпше працює, чим от з цією магнітною антеною.
Сейчас добавляю, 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 добавляю. Еще, наверное, добавить чуть-чуть.
Дякую всім за той перегляд.
один процент киловатт на приеме.
Надіюсь, то буде корисна інформація для тих, хто такі антени теж хоче попробувати. Але взагалі оця, сам той підсилювач на B F дев'ятсот дев'яносто вісім дуже добре працює. Дуже він мені сподобався, як працює.
Понятно. Ясненько.
Ну, будемо далі експериментувати. Попробую тепер зробити в металевій коробці оце все діло помістити.
Смотри, до этого, как я работал, две тысячи.
Катушку контурну в металевій коробці і під'єднувати от оцей кусок проводу і також настроювати. Це буде такий активний преселектор, напевно, що. Ну і буду пробувати з, з, так, з тим, з радіоприймачем його включати. Але це буде не зараз, буде за деякий час, так як треба переробити оце все. Дякую всім за увагу. До зустрічі.